Вітаю, шановні друзі! Європейський Союз готує радикальні зміни щодо статусу біженства, а саме щодо питання депортації даних біженців. І зміни, я хочу сказати вам, досить радикальні. І саме головне, дуже цікаво, як це позначиться на українцях, які проживають в європейських країнах і мають статус біженства, мають статус азюль. Тому що досить багато українців, навіть якщо брати Німеччину, перебувають на статусі азюль. Тому що, наприклад, якщо українець зараз переїжджає з однієї європейської країни в Німеччину, то, скоріш за все, йому дають статус азюль або дульдунг, друзі. Тому е, сьогодні поговоримо про зміни в статусі біженства в європейських країнах. Кому цікаво, зробіть репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Дивіться, друзі, сімнадцятого грудня відбулися е, засідання переговорної групи Європарламенту та Ради Європейського Союзу, де були досягнуті відповідні домовленості щодо реформування правил надання біженства і правил фактично депортації. Що змінюється? Європейський Союз переглянув правило щодо третьої безпечної країни. Тепер у наданні притулку можуть відмовити, якщо заявник теоретично міг подати заяву в будь-якій іншій країні, яка вважається для нього безпечною, навіть якщо він там ніколи не жив, не має там родичів, не має жодних реальних зв'язків з цією країною. Фактичний транзит або проживання більше не є обов'язковою умовою. Виняток передбачено лише для неповнолітніх без супроводу, щодо них ці правила не застосовуються. І взагалі країни Європейського Союзу можуть укладати угоду з третіми державами, передавати туди мігрантів і обробляти їхні заяви про притулок за межами Європейського Союзу. Дуже цікава інформація. Тобто фактично біженець приїжджає в Європу, і його можуть депортувати, або навіть тих біженців, які вже зараз є, депортувати в будь-яку безпечну країну, в якій він би теоретично міг подати заявку. Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, про африканців, то зрозуміло, їх можуть направити і в Туреччину, направити в Іспанію, хоч в Бразилію направити, якщо в нього була така можливість подати там, в безпечній країні, дану заяву. Це дуже цікавий момент. Як це буде співвідноситись з українцями, хто на статусі біженця? Е, також дуже гарне запитання, тому що, в принципі, українці зараз не можуть повернутися в Україну, навіть незалежно від того, на якому статусі вони перебувають, тому що Україна являється, в Україні воєнний стан, і Україна, в принципі, не являється безпечною країною. Але як тільки війна закінчиться, то це, друзі, в принципі, буде означати також можливість українців, які перебувають на статусі біженців, направити в Україну як в безпечну країну. От, це, ну, досить суттєві зміни. Тому подивимось, як практично вони будуть працювати, але поки що ситуація така, що ці зміни, я думаю, зачеплять не тільки мігрантів з Африки, з Ближнього Сходу, а всіх біженців.
яких можна кудись відправити. Ну, звичайно, будуть відігравати велику роль ще і інтеграція біженців. Якщо біженець вже отримав дозвіл на роботу, працює, він інтегрований, знає мову, тому, скоріш за все, в нього є якісь шанси залишитися. Але ті, хто ходять, от тут, як знаєте, оці мігранти з Африки, тиняються по вулицям, ну, я думаю, що, скоріш за все, їх будуть кудись відправляти. Тому, друзі, як завжди кажу, інтегруйтесь, вчіть мову, шукайте роботу. З повагою, ваш адвокат Демченко.